Сера, а я чого не піду, нічого не піду в рай, тільки в ад?
Бо ти маєш піти в ад, бо ти погано заступив дівчаток.
Все правильно я робив, а що такого? Ну я піду в рай, а що ви смієтеся, а?
Ти не підеш в рай, ти маєш піти в ад, бо ти сміє.
Нащо мені ті палочки?
Так не кажи, не можна сказати палочки, то ти підеш в ад.
А як вас звати? А? Я мені що такого надо? Мені оці не треба, оті балонки. Що?
Ти не банки не маєш, ти маєш не нормально ступити, питаю. Мене звати Сера.
А.
Ой, Фоксі, так мені так і приємно, що ви так робили ми.
Мені дуже приємно. Що? Що це там стукання?
Я вам не мішаю?
А, Фоксі, а ну розберися. Мене тут розбойники прийшли. А.
О, ви що там робите?
А не то, що надо, робимо. Хочем, то робимо. Іди звідси, що там прийшов, да, Фоксі?
Ага. Поняв.
Ти куди пішов? Назад!
А. Ой, ба. Ой, да. А, поняв.
Ти що, думати нема що головою, ю, Фоксі, скажи з ним нормально, стань нормально, скажи, я даже голова болить.
Зараз стаю. Що я вам зробив? О, що я вам зробив?